31 травня 2025 року в Київському палаці дітей та юнацтва відбувся захід «Сузір'я палацу». Під час події працювали ведучі відділу ІМАП. Також працювали тематично оформлені фотозони для учасників та гостей заходу. Зірки фотографувалися на червоній доріжці. У холі грав оркестр «Юність», де згодом вихованці та практиканти ЮНПРЕС брали інтерв'ю у зірок.
В якому віці ви прийшли до палацу?
Я прийшла до палацу перший раз, це було у 2018 році, це мені було 12, якщо я не помиляюсь.
Кому ти завдячуєш своїми успіхами?
Ух, я вдячна своїм керівникам за те, що вони за 6 років навчили мене багато всьому. І сьогодні я ось тут зірка палацу.
А хто вас надихає на ці досягнення?
Ну, скоріш за все, керівники й надихають.
Також у холі працював тихий аукціон. Далі за розкладом розпочалась концертна програма та нагородження представників усіх відділів Київського палацу дітей та юнацтва.